Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я сміття тільки що виставляла на сьогодні. Понеділок, день сміття. І в нас морозець. Невеликий, ну там десь мінус один, але він є. Я думала, що вже все. Сьогодні буду на вулиці працювати, але воно і вітерець, і морозець, то поки не дуже хочеться. Розпогодиться, то, можливо, вийду. Сонечко не виходить. Зараз попораюся, і в мене там є в хаті ще справи. <laughs> Буду чекати, поки трохи тепліше стане. Так, буду зараз котел підкидати, бо там майже прогоріло все. І за ніч щось постікало. Ну, це вже розгориться зараз, то треба буде так пощухувати. Будинок, поки поставила чайник, хочу показати вам фітолампу нашу, бо запитували, що і як. Ось така ось плата у нас. Ми замовляли її в минулому році на AliExpress. Був у нас ось такий прожектор, стояв на будинку. Він <laughs> допрацювався. І ми ось так сюди її прикріпили. Але вона відпрацювала один сезон і щось не знаю. Прийшло їй. Але інша працює. Зараз піду покажу. Прийшла до свого цього стілажика. Тут гвоздика, оце стоїть, і це гвоздика досвідчується вже. Це пеларгонія зійшла. Тут десять штучок, зійшло поки тільки чотири. Будемо надіятися, що все зійде. Ну, зійшло то півбіди, а ще щоб вона підросла і чорної ніжки не було. Тут цибуля Exhibition, але вона проросла, я її посадила і щось не видно, що воно хоче вилазить. Хоча наче оце, ну, будемо надіятися, що все буде добре, бо цибуля це така чорнушка особливо, вона довгенько. Ну, Женя машину свою поставив. Так, і за лампу зараз переверну телефон.
Ось, можете бачити, тут така сама плата стоїть, але на кулері вже. Не було у нас такого прожектора, ну ми самі собі видумали. Ця працює, і ось отака оця довга стоїть, це світодіод. Отак ми досвідчуємо. Це низ, тут верх, верх ще не стоїть. Так, воно таке все примітивне, але є куди поставити розсаду. Отут було прикріплений той прожектор, що я показувала спочатку, але ж забрали, бо щось виділується він. І замовили ж таку саму плату. Подивимось, як буде працювати, то ж, ну, всяке буває. Якщо все буде з ними нормально, то нормально. А як ні, знову почнуть щось викаблучуватися, то якусь іншу вже будемо фітолампу брати. Нормально. Ну що ж, друзі, у нас вже півдня пройшло. Я сьогодні прибирала в будинку. То там поскладала, то там, то там, якось і день пройшов. Потім е, вирішила перенести той стілаж для розсади. Хто дивиться мої відео, той бачив, що ми його поставили біля телевізора, а потім все-таки я вирішила перенести його туди на нашу прибудову. Ну, це зараз я вам покажу. Але я вже не знаю, що з ними робити. Вони квітували тільки, наче минулого літа, і то це одна, а інша вже навіть рік. Тож і мені в коментарях писали, і я десь бачила, що треба їм зробити такий чи шок, чи стрес, лід покласти. Ось мої орхідеї. В мене їх небагато, тільки три штуки. І то не хочуть вони мене слухатися. І так, і так з ними, то щось лід. І, ой, і сюди. Нехай він собі потихеньку розтає і буде для них такий стрес. Зараз поставлю на віконце. І будемо чекати, що щось відбудеться. Що вони такі? Це випустила вона, ну вже я не знаю, вже півроку оце. І не туди, і не сюди. Отак стоїть. Це, звичайно, не саме таке щось, за що переживати, але хочеться, щоб вони квітували. А це ж показала верхушку, а низ коріння не показала. Зараз воно сфокусується. Оце у всіх трьох таке воно гарне, зелененьке, воно, напевно, все йде в корінь, а не у квіти. Так що будемо робити їм стрес, чи що зараз треба гарно повимивати он листячко.
Так, а зараз покажу, куди ж я перенесла той стілаж для розсади. Стояв він отут позаду мене. І я сьогодні, прибираючи, думаю, ні, не місце йому тут, або все-таки ми вимикаємо, коли нас немає вдома, і воно темно, треба, щоб досвічувалося. Тож перенесла на нашу прибудову до віконечка, і там сонечко, коли вимикається, воно заодно і досвічується. Тож зараз покажу вам, що і як. Сьогодні я не тільки перенесла цей стілаж, а трохи тут і поскладала. Я вже в декількох відео показую, що ми тут носимося з тими інструментами туди-сюди. Ну, поки так, нема куди його дівати. Так, а перенесла цей стілаж ось сюди. Нехай він тут буде. Я ж кажу, тут віконце. І воно собі буде досвічувати. Перший, перша поличка в нас ще не підключена, так як там лампа фіто зламалася, тож поки чекаємо іншу, там вон я наставила. Тут цибуля Exhibition, десь уже бачила, починає. Ну, я розривала, не витерпіла, думаю, що вона сидить. Ну, вже починає щось там. Тут перець і баклажани на пророщуванні. Це все те, що треба. Збираєш, збираєш. Насіння, тут насіння, тут насіння. Так, рукавички сюди. А тут це я що вам показувала вже. Так що будемо потихеньку заповнювати. І думала, я піду на вулицю, ну не знаю, може туди далі ще піду, але зараз треба позаповнювати, щоб садити перець. Бо він день-два і вже проросте, а нема куди його садити. Ось тут ґрунт цей. Будемо зараз заповнювати потихеньку, бо потім довше буде. Так, а що тут у нас? А тут у нас стоїть петунія. Я вже дивилась, дивилась на неї, думала, що все, капець. Але ні. З тією, що, ну, як, оброблена, не капець. Вон вона, цей рядочок просто не видно. Вже випускає. Ще день-два і буде гарно видно, що вона проросла. Я її трошки відкриваю, бо там дуже волого. Ну, а це вже закрила. Нехай постоїть тут. Ось ця цибуля Exhibition на пророщуванні стоїть. Щось так поганенько. Ну, ще посадимо, а потім через два тижні іншу партію. На вулицю, так як через вікно дивишся, то так наче тепло, гарно, а ні. Ну що ж, друзі, я вже примостилася, буду заповнювати ось такі пластикові стакани е, ґрунту. Ґрунт відкрила, це я вчора купувала, хто дивився, такий хороший ґрунт. Тут пухкенький він, бо я перший, який купувала, оце, що посадила квіточки, то такий він мені не дуже сподобався. Ну, вже взяла, то взяла. Я його обробила фітоспорином, щоб там <laughs> ніяка зараза не завелася, то надіюсь, що все буде нормально. Я вимкнула вже лампу, бо воно на камері мигає, і встановила ось цей на віконечко. Тут зараз таке сонечко, так що все нормально. Будемо працювати. А цим стаканчиком уже ого-го. Ну як ого-го, скільки ми тут, а скільки вони є. Обрізані вони зверху, щоб гарно вони один до одного притискалися, тоді в ящичок їх більше влазить. Знизу також отвори зроблені. Отак от. Друзі, вийшли ми з Женєю на вулицю. Зараз показувало десь півгодини тому плюс дванадцять, але то, напевно, на сонечку було. Я так глянула. Воно вітер, прохолодно якось. Ну, у нас зараз четверта година вечора, тож Женька вон трохи пограється. Я зараз попораюсь і хочу трохи ось цей сарай піти. Там треба взагалі гарно так прибрати, навести порядок, але сьогодні я вже не встигну, ну, може, почну. То так, на вулиці, знаєте, пахне димом. Всі, напевно, почали чи суху траву палити, чи що так, весною. Що тут? Булочка. Ти булочка. Ти така хороша. Ну, та ні, тут а де вітер дує взагалі. Холодрига. Євген поліз в погріб по віник десь там такий, що, ну, поганий, в сараї ж ми там замітаємо. Кажу, дивись обережно. Він каже, ну я ж не ти, я ж не можу так тиш, тиші показує. Це я тут колись впала, летіла. Це зверху прямо летіла туди, але там мішки стояли, то на мішки впала. Звичайно, там, давай, я візьму. Звичайно, трохи я там здерла, але нормально. Мішки мене з картоплею врятували. Трошки я тут поскладала. <laughs> Ви можете сказати, що ти тут наскладала, тут і так страшно. А ні, тут було все так накидано, то зносили, зносили. Це у нас брудер. Ми тут е, цих бройлерів тримали. Це вже років три. Він просто стоїть. Думали в цьому році розбирати, але подивимося, як воно буде. Може, ще якусь пташку візьмемо. То нехай стоїть там ота інфо червона стрічка така на одну стінку гріє, там і терморегулятор. Ну, він, можливо, такий е, своїми руками зроблений, але так, як має бути.
Так поскладала ящички, позамітала, бо тут ми ось е, цей е, мелемо свиням, то воно все таке в борошні пообмітала. Ну, що я можу сказати? Нам терміново цей сарай треба валити, бо він і сам розпадеться. І від старості, і від того, що тут мишки, криси. Ну, поки так, ми порахували, то, ну, виходить, дорого зараз це робити. Треба, але я не знаю, поки не будемо. Бо це сюди все вклади, а потім сиди і не знаю, що робити. Так що на сьогодні оцю сторону прибрала, а завтра вже праву сторону приберу. То що так, отут ці багато мішків. Оце я там також перебирала, вигрібала, замітала, але там багато мішків з цього, з цементу, і ми їх залишаємо на сміття. Там шифер побитий, таке щось погане. Я вон два мішки знову набрала. Те, що отут було, повикидала половину. То так, це теребілка для кукурудзи. Туди треба це буде трошки там перебрати кукурудзу та якраз потеребити. Качанчик впихаємо і там знизу випадає. Вон, бачите, дірки, таке воно. Страшненький цей сарай, але я ж кажу, поки так, поки по-іншому ніяк. Завтра будемо ще прибирати, а зараз йдемо в хату, бо вже і вечір, і холодно. А на вечір ми ще ось спекли таку шарлотку. Тож на цьому буду закінчувати відео. Всім всього доброго і до побачення!